Минулого уікенду на відкритому майданчику спортивного комплексу «Одеська політехніка» стартував літній кубок з футболу п'ять на п'ять на призи дитячо-юнацького футбольного клубу «Я Одесит». Цими змаганнями організатори турніру відкрили цілу серію справжніх футбольних баталій серед дітей у віці від семи до одинадцяти років. Почесне право відкриття літнього кубку випало на долю юних вихованців одеських футбольних шкіл дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження.
Вирішили так зробити, тому що грати е, <laughs> це цілий день просто неможливо. Так, тому сьогодні, я думаю, свято було у всіх, тому що за два дні дітки набігалися так, що аж, я думаю, що спати будуть дуже добре. Батьки раді, ми раді, все вийшло. Кубки класні, медалі класні, атмосфера була класна, всі, да, настрій, діти, діти набігались, награлись по дві-три гри е, в день.
Незважаючи на літні канікули у школярів, а також сезон відпусток у їх батьків, організаторам турніру вдалося запросити до участі у змаганнях шість колективів. Компанію господарям турніру, командам дитячо-юнацького футбольного клубу «Я Одесит» склали представники Д Ю Ф К «Атлетик», футбольного клубу «Форвард» і навіть гості з Роздільної, юні вихованці місцевої Д Ю Ф К «Вікторія». Ці учасники впродовж двох днів і посперечалися за головні трофеї літнього кубку.
У мене немає слів, це ж значно ліпше, ніж бути вдома. Ці така, така ситуація зараз у нас. Ні, свіжий воздух, повітря, все добре. Це супер. Це були, були жаркі е, два дні, але все закінчилось, все добре, все з кубками, з медалями. Е, Дітки молодці. І дякуємо керівництву, дякуємо нашому тренеру, тренеру, нашим діткам, які сподобаються цей спорт, це їх улюблений спорт, і все в них ще впереді, все буде. Тому дуже дякую всім, гарного настрою, всіх з побєдою!
У вирішальному матчі за малий кубок, в якому взяли участь ті, хто програв свої поєдинки на стадії однієї четвертої фіналу, зійшлися представники Д Ю Ф К «Я Одесит» під керівництвом Станіслава Лобана та перша команда Д Ю Ф К «Атлетик» на чолі з Юрієм Кулишем та Петром Бичком. Перший тайм цього протистояння закінчився мінімальною перевагою номінальних господарів турніру один нуль. Проте після перерви вихованці Д Ю Ф К «Я Одесит» ще чотири рази зуміли вразити ворота своїх опонентів, довівши свою перевагу до вражаючого рахунку п'ять нуль. Цей успіх забезпечив підопічним Станіслава Лобана перемогу у малому кубку, а у представників першої команди Д Ю Ф К «Атлетик» срібні нагороди в цій номінації. Як гралося, наскільки сильний був суперник у вас сьогодні?
Для мене не дуже слабкий.
А як ти вважаєш?
Ну, теж не дуже.
Я смотрю, ти став кращим гравцем команди.
Так.
Це твоя персональна заслуга чи на тебе грала вся команда?
На, на мене грала вся команда.
І це... З яким рахунком закінчили фінальну гру? Я то знаю, а ви пам'ятаєте?
п'ять нуль.
п'ять нуль. Скільки голів забив?
нуль отдав дві гольові передачі. На нього.
А ти скільки?
Я два. Да.
А як вважаєте, тренер задоволений вашим виступом?
Так, дуже. Навіть перевел... Навіть дуже. Дуже-дуже.
А ти як вважаєш?
Дуже.
Дуже, да? Дома буде розбір польотів?
А могли краще?
Так. Так.
Краще могли грати, хлопці?
Так. Так.
А чи могли перемогти в головному кубку?
Так.
Ні.
Так.
А чого не вистачило? Напевно, не всі тренерські вказівки виконали.
Так. Так.
Так.
Угу.
Ну, в майбутньому будете старатися.
Так. Так.
Вітаємо з перемогою, хлопці.
Дякую.
Кипіли пристрасті і у боротьбі за головний кубок на призи ДЮФК «Я Одесит». Тут в матчі за почесне третє місце також зійшлися представники двох футбольних шкіл нашого міста. Друга команда ДЮФК «Атлетика», тренери Юрій Кулиш та Петро Бичок, та юні представники ДЮФК «Я Одесит», діями яких керував Роман Будзика. На відміну від попереднього протистояння цих клубів малому кубку, на цей раз вихованцям «Атлетика» вдалося взяти своєрідний реванш. Майже весь матч червоно-білі намагалися домінувати та створювали гольові моменти на футбольному майданчику. Вже за підсумками першого тайму друга команда «Атлетика» зробила вагому заявку на перемогу, вигравши цей відрізок з рахунком чотири один. Ну а у другому таймі лідируючій команді вдалося розвинути свій успіх. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу атлетів з рахунком сім два. Якщо не помиляюсь, третє місце у вас, так?
На рідній мові балакаємо.
Е, так.
Це гарний результат, як ви вважаєте?
Е, ні.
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 А чому ні?
Е, ми хотіли перше.
Перше, так? А чого не вистачило вам для першого місця?
Так. Е, ми, ми на останній хвилині е, пропустили рішаючий гол.
Так. Що говорив тренер після матчу за бронзові медалі?
Я не помню.
Що він казав?
Я не помню.
Не помниш? Не чув, напевно, так? А ти чув?
Ні, я не чув.
Ні.
Он ругался.
А чому він ругався?
Він не ругався.
Потому что мы, мы не пошивались и...
Молодцы.
Тому що могли би лучше зіграти.
Тренер каже, що ви молодці, так?
Да, ми молодці.
А ви вважаєте, що ви молодці?
Да.
Е,
Так.
Так. Да, да, сэр.
да.
А перше місце була можливо, було, ну, можливість була виборити?
Могли лучше. Ну, могли.
Да.
Чого не вистачило? Дуже серйозні суперники були у вас?
Е, ні.
Так. Ні.
Ну як це ні?
Ні. Ні.
Соперник, нужно уважать соперника.
Судья нам, судью нам его.
Все соперники серьезные.
Да. Так, так.
Нормально.
Ну, может, кроме Едиси.
Судью подставили.
Ну, наступного разу будете вже боротися за золото.
Да, на первое, на первое.
Да.
Вітаю вас з бронзовими нагородами.
Дякую.
Молодці.
Дякую.
Дякую. Так, ну все.
Нарешті ми дісталися і до центрального матчу літнього кубку серед вихованців дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Без жодних осічок дводенну дистанцію змагань вдалося пройти одеському футбольному клубу «Форвард» та гостям з Роздільної ДЮФК «Вікторія».
Набагато потужніше зустріч розпочали представники Вікторії, які в першому таймі тричі нанесли результативні удари по воротах своїх опонентів. У другому таймі гравці команди «Форвард» спробували зробити камбек, але в самий відповідальний момент пропустили у власні ворота четвертий м'яч, який не дозволив відновитися інтризі. чотири два ДЮФК «Вікторія» з Роздільної перемагає у цьому матчі і становиться володарем головного трофею. У амбіційного футбольного клубу «Форвард» срібні медалі. Вітаю вас з перемогою. Наскільки важко сьогодні було перемогти в фінальному матчі?
Було не тяжело. Ну, было не так тяжело. Было дуже легко, очень, очень. Очень. Так, так, дуже легко.
Очень, очень. Дуже.
Дуже легко, дуже. Да. Мы не почувствовали вообще.
Скільки голів? Скільки м'ячів забили ворота суперника?
дев'ятнадцять. М'яча. А, всього, а всього дев'ятнадцять.
Так. А скільки пропустили сьогодні?
Три. Два.
Два.
Два. Три.
Два.
Два.
Що тренер казав вам після фіналу? Задоволений він результатом?
Так. Так.
Так, конечно.
Так.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Ну а по завершенню головного фіналу на всіх чекала урочиста церемонія нагородження лауреатів турніру дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. В тому числі персональні нагороди отримали і переможці індивідуальних номінацій. Цю приємну частину турніру ми залишимо у первозданному виді, приєднавшись зі свого боку до всіх привітань на адресу кращих гравців та їх команд.
В принципі, це наші всі друзі. Форвард, Роздільна, Атлетік. Шкода, що Пальміра не змогла виставити якусь вікову категорію. Ну, я можу так сказати, дитячий футбол в нашому місті росте, росте дуже швидко, і ми цьому дуже раді. Максимально сприяємо тому, щоб дітки получали цей кайф. Я думаю, що все вийде. Разом ми сила.
Папа, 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 ребенок.